Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо смачний відкритий пиріг галета з сирно-ягідною начинкою. Вона готується легко, просто і результатом завжди радує. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки і будемо готувати разом. В миску просіюємо двісті грам борошна. Додаємо дрібку солі, пів чайної ложки розпушувача, дві столові ложки цукру та одна чайна ложка ванільного цукру. Вінчиком все добре з'єднаємо. До борошна додаємо сто грамів охолодженого вершкового масла. Його розділили на маленькі шматочки. І руками розтираємо в невелику однорідну крихту. Масло можна брати одним шматком і натирати на терку, або ж всю суміш разом з маслом перебити в блендері. До утвореної крихти додаємо сто грамів охолодженої сметани жирністю двадцять відсотків. Але можна брати і з меншим відсотком жирності. Спочатку перемішуємо лопаткою допоки можна, а потім домішуємо руками. Нам потрібно тільки тісто зібрати докупи. Повністю його вимішувати не потрібно, тому що тоді воно буде вже не пісочним. Але при цьому має бути м'яким і не дуже липким. Прибираємо його в целофановий пакет чи в харчову плівку і перекладемо до холодильника на двадцять-тридцять хвилин. Воно відпочине і стабілізується, а в цей час приготовимо начинку. В невеликій місткості відміряли три столові ложки кукурудзяного крохмалю. До нього додаємо дві столові ложки цукру, одну чайну ложку ванільного цукру та дрібку солі. Вінчиком розмішуємо, щоб крохмалю не залишилося грудочок. А потім цю суміш з'єднуємо з кисломолочним сиром. Його відважили чотириста грам. Додаємо одне яйце. Зверху появиться посилання, де ми готували солону галету. Рецепт тіста той же. По такому рецепту воно смачне, хрумке, підходить до будь-якої начинки. Тільки для солоної начинки не додавали цукор в тісто. А вже потім кладемо тісто на пергаментний папір. Папір і тісто присипаємо борошном. Розкочуємо скалкою в круг діаметром тридцять сім — тридцять вісім сантиметрів, а товщина три-чотири міліметри. Потрібно постаратися, щоб пласт тіста рівномірно був розкочений, тоді і рівномірно він пропечеться. Не докладаючи до країв тіста на чотири-п'ять сантиметрів, викладаємо сирну начинку. Кладемо її щедро, щоб галета була смачною.
Поверху сиру положимо заморожену малину. Крім малини, можна брати будь-які заморожені ягоди, які є у вас вдома, або ж в незалежності від сезону. Ягоди присипаємо кукурудзяним крохмалем, щоб він вібрав в себе лишню вологу. Вільні краї тіста загортаємо на начинку і формуємо бортики майбутньої галети. Злегка притискаємо складки тіста. Бортики змащуємо жовтком від одного яйця. А потім разом і бортики, і ягоди присипаємо цукром. Приготовлений пиріг переносимо на форму для запікання. Випікати будемо в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці, середній рівень, близько сорока хвилин. Ось так виглядає спечена галета. Дамо її трохи охолонути та посипаємо цукровою пудрою. В неї ніжна, солодка та апетитна начинка, тонке та хрумке тісто. Спробуйте приготувати. Надіюсь, що і вам сподобається. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!